Цікаві факти. Сьогодні, друзі, 23 серпня 2023 року. Українці відзначають День прапора. Свято засноване указом Леоніда Кучми у 2004 році із метою виховання поваги громадян до державних символів України. Український прапор – це наша гордість і найвідоміший символ України. Під час повномасштабної війни весь світ дізнався про самовідданість і хоробрість українського народу, а наш синьо-жовтий прапор вивішують із балконів, носять на собі і прикріплюють до машини на знак підтримки українців. Що символізує прапор України? Державний прапор України затверджено Верховною Радою 28 січня 1992 року. Це прапор із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього вгорі і жовтого внизу кольорів, із співвідношенням ширини прапора до його довжини від 2 до 3. Немає офіційної відповіді, чому прапор України синьо-жовтий. Найпопулярніше народне тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, а жовта – золоте пшеничне поле під ним. Є також версія, що кольори прапора здавна символізують головні стихії природи – вогонь і воду, а по релігійному трактуванню жовтий колір уособлює Бога і духовність, а синій – все земне. Перша історична згадка про поєднання синього і жовтого кольору в українській символіці датується 1256 роком, роком заснування Львова. Герб цього міста прикрасив золотий лев на синьому тлі. Таке ж поєднання кольорів можна побачити на прапорах, значках, гербах і нагородах часів козацтва, особливо починаючи із 18 століття. Часто у запорожців були сині прапори, прикрашені золотистими орнаментами, образами православних святих або ж козаків. Вважається, що сучасні кольори прапора як державного символу України з'явилися під час правління гетьмана Івана Мазепи, якому шведський король дозволив використовувати у символіці кольори прапора Швеції. Ось чому прапор України схожий на шведський. Під таким прапором Мазепа бився із Петром І у Полтавській битві. Поєднання синього і жовтого кольорів остаточно оформилося як єдинонаціональне на початку ХХ століття. Перше офіційне визнання синьо-жовтого прапора відбулося 22 березня 1918 року за законом Центральної Ради. Досі невідомо точно, в якому порядку розташовувалися кольори на прапорі УНР. Цілком можливо, що використовувалися як синьо-жовтий, так і жовто-синій варіанти. 23 серпня, друзі, це дата, коли в Україні відзначають День прапора в наші дні. Свято відзначають за день до Дня Незалежності. Чому, друзі, український прапор пропонують перевернути?
Правильна назва державного прапора України – синьо-жовтий. Його кольори розташовані в такому порядку: вгорі синій, внизу жовтий. Така послідовність кольорів подобається не всім. Деякі люди пропонують поміняти кольори на прапорі місцями, оскільки вірять, що жовто-синій колір прапора принесе розквіт Україні. Якщо ж звернутися до історії, то можна помітити, що довгий час порядок смуг на прапорі був невизначеним і використовувався в двох варіантах. Але з 1848 року поступово став переважати синьо-жовтий варіант, який і закріпили в ХХ столітті. Тому, друзі, всіх зі святом, всім мирного неба над головою. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. І з Днем прапора вас, шановні українці. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.